Мої вітанчика, доброго дня. Хейтерам привіт. Привіт, кого бісить моє обличчя, називаючи моє обличчя мордою. До вас привіт. Ух, як я вас чіпляю. А що, ви бачите в моєму обличчі себе? Ви відчуваєте щось, так? Це для тих, хто полюбляє писати. Це не в Тіктоці, до речі. Це на платформі YouTube. Є такі жіночки, яких чіпляє. Вони не можуть визнати, що у них щось. Вони пишуть інше. І, до речі, люди сили, насправді люди сили, вони використовують вашу енергію, а це потужна енергія. Не во благо вам. Тому, а во благо собі. Розумієте? Ну, з точки зору психології, то тут дзеркало. Я дуже рада, що я когось зачіпаю. Це приємно чути. Але я на ваші коментарі навіть ніяк не реагую. І знаєте чому? Тому що ваші ці крючки, гачки, ви потрапляєте саме на себе. Я даю на розсуд тієї платформи, в якій ви пишете. І все. Так, а я всіх тих, хто хоче чути інформацію, а не дивляться, як хто виглядає. А потрібна інформація насамперед. Я можу і ручки показувати, а не обличчя. Це не принципово. Інформація для вас. Хто думає про вас? Подумайте спочатку про себе, нікого не притягуйте. І ми зараз дивимось, хто про вас думає. Це рубрика повинна була вийти зранку, але не сложилася. І так, все одно роблю. Хто та людина, яка про вас думає? Дві карти вискочили. П'ятірка пентаклів і туз пентаклів. Егоїстична людина або дитина, сила. Дивіться, а думає про вас людина, яка відчуває втрату або відсторонення, або покинутость, але не витрачає надії. Угу. Ви для цієї людини дуже значуща фігура і джерела внутрішньої сили, радості, і вона може стримувати себе, тому що, напевно, людина не доросла. Сонечко – це і тепло, і ясність, але це і егоїзм, це велике его, це більше, я думаю, про себе, ніж про когось.
Але вона вас втратила, відкинути себе може почуватися, втраченою. До речі, я пам'ятаю, ви пропонуєте різноманітні розклади, і ви хочете подивитися на нових персонажів, так? Я викладаю розклади, я ж не те, що підтусовую. Що іде, яка інформація, ту я вам розповідаю. Тому, ну, буває по-різному. І думки буває колишніх, так, не нових. А хто ви для цієї людини, щоб ви зрозуміли, що ця людина вам до болі знайома? А ця людина з минулого, шестірка кубків, відлюдник. Хто ви для неї король кубків? Смерть. Вау! Хочеться сказати. Ви для цієї людини душевна, значуща людина. Вас поєднали не просто так, ви були разом не просто так, вас поєднали навіть минуле інших життів. Емоційно глибока, така трансформуюча постать. Але зараз між вами мовчання, перерва або навіть завершення. Вона відчуває, що ви стали людиною іншою або пішли в глибину, де вас вже немає разом. Це, знаєте, як коли буду, не знаю. Зверніться потім. <laughs> Вас так бачать. І що вона думає про вас? Що ця людина думає про вас? Опа, повішений. Опа, Ви караєте? Я можу сказати, за вас карають. Людину карають. Людину карають. Вау! Вау! <laughs> Вау! Я не знаю, можливо, ви були в шлюбі, або у вас щось пов'язане з документами, це теж може бути по правосуддю. А тут іще іде баланс, тут іде справедливість, тут повернення йде. Людині щось тут прилітає. Людина не може вас відпустити. Людина думає, що не може вас дістатися якось, так, в теперішньому часі, але всередині ви є жінка, еталон, тут про жінку буде йти мова, до речі. Імператриця – це от, королева Пентаклів, це молодша сестричка імператриці. І тут виходить дві. Тобто це ви Так? Значуща така. Ви, можливо, були дружиною? Розумієте, тут іде мова про те, що ви земна, надійна людина, турботлива жінка, яка вже не може просто бути в ролі там мати і треба щось заслуговувати. Ні. Імператриця. Імператриця – це ідеал жінки, це жінка, яка має свою цінність і самоцінність, вона взагалі не буде одягати якісь ролі. Вона може бути і без партнера. Вона вміє себе реалізовувати без партнерства. Так вона в статусі може бути, в різноманітному статусі. Дітки можуть бути. Це ще може бути материнська така фігура, партнерка, яка дуже цінна і важлива. Ви впливаєте на цю людину дуже сильно, навіть якщо ви про це не знаєте або ну, вам якось вже байдуже. Ви впливаєте. Це про еталон жінки і це про спробу розуміти, чи є взагалі шанс на відновлення. Так? Тому що те, що відбувається в житті тієї людини, яка про вас думає, це йде по правосуддю, її можуть карати за вас. Я не знаю, що там між вами. Ну, тут може бути двійка пентаклів, людина могла сидіти на двох стільцях, або намагалася балансувати між вами і чимось, або кимось. Тут людина, яка постійно гойдалки могла вам робити, тому що сама не знає, чого вона прагне. Розумієте? І водночас відчуває, що ви стали, ну, таку жінку, знаєте, ну, ви вище за цією людиною, яка про вас думає, сильніша. І тепер та людина не знає, як бути поруч із вами, тому що людина, напевно, не дотягує. Стоїть людина на виборі, жалкує, розуміє, що втратила дуже багато думок, дуже хочеться, знаєте, наповнитись людині. Тут король Пентаклів виходить. Тут людина, яка з вами була чимось пов'язана, можливо, навіть і шлюбом, можливо, ви розійшлися. Дивіться, які карти. Дуже багато варіантів, не знаю, як проявитися, не знаю, що запропонувати. Хочеться діяти, але, знаєте, якось лячно. Тобто про вас думає людина, яка вас втратила і відчуває це, і вона або розуміє, або у неї в житті відбуваються такі ситуації, де вона Де вона розуміє, що це по правосуддю. Так? Вас вона бачить, ця людина, справедливою, емоційно цінною і ідеальною такою, і людина, яка жінка, яка, знаєте, не потребує, щоб біля неї був чоловік, наприклад, так, задля того, щоб якось жити, розвиватися. Напевно, ви після того, як розійшлися, більше себе відчули свою цінність і підняли її, ніж відчували разом з цією людиною. Це може бути. Ну, ви поєднані, у вас кармічний тут такий досвід. Ви, може бути, близнюкове пламена, до речі, може бути. Це ж загальний розклад. У людини болить серце, розбите серце, могли бути трикутники. Пишіть, будь ласка, дякую за увагу.